Охарактеризуйте освіту Полтавщини, ну і, зокрема, Кременчука, трьома найпершими прикметниками. Яка вона сьогодні?
На сьогодні, а можна чотири.
Давайте.
<laughs> Дивіться, це е, незламно. Як ви сказали чітко, що у нас вже не перший рік іде пандемія, активна фаза, відключення, інші негаразди. І не дивлячись на це все, освіта Полтавщини і Кременчуку, зокрема, працює безперебійно в різних формах, в дистанційному, очному, змішаному, ну, всілякими методами, які дозволяють нам сьогодні робити це технічні засоби і ті приміщення, в яких знаходяться наші діти, наші здобувачі освіти, як середньої, так і вищої. Другий момент – це, мабуть, буде просвітницька, тому що будь-яка освіта, вона має просвітницький характер, і цей характер, він змінюється на наших очах. Ще буквально там пару років тому ми не знали багатьох понять в своєму житті. Це стосується і штучного інтелекту, це стосується і безпеки. Ніхто не мог згадати таких слів, як там Зарін, Заман, а тепер це все є в пріоритеті розвитку нашої освіти і в області, і в Кременчуці, зокрема. Інноваційна. Наша освіта інноваційна, тому що ми цього потребуємо, ми не можемо без цього жити на сьогоднішній день. Інновації у всіх наших заходах. Ми реалізуємо ті проекти, які починали ще до війни. Це і нова українська школа, це і нові ініціативи, які стосуються фізичного розвитку дітей. У нас є ініціатива чудова, наступного тижня починається з тринадцятого числа пліч-опліч зі спортом шкільні ліги, і за цим принципом працюємо. Ну і четверта – це перспективна. Я вважаю, що у нас дуже великі перспективи. Ми маємо це навчатись, маємо навчатися і маємо надавати знання всім іншим, і не лише в Україні, але й за її межами.